Недавно, 17 числа, ви, мабуть, телебачення бачили, коли заслуховування було у Верховній Раді. Вийшов на трибуну заступник управління пенсійного фонду і в очі чорнобильцям, які сидять в залі, говорять: "У вас пенсії отакі". Там піднявся свист, шум. Ну, мені кажуть: "Ти ж не бачив, бо ми далі сиділи, от з Тетяною Михайловною". І навели на неї крупно, яка реакція? Каже, вона улибалася. І ні совісті, ні відповідальності, нічого на це. Як це можна всій Україні в лице обман кидати? І це. І хочу сказати, що заїло, я це і на зборах говорив. 18 жовтня прошлого року, накануні виборів, наша «Деснянська правда» напечатала таку ж статтю з такими цифрами, як говорив заступник управління пенсійного фонду, Державного управління пенсійного фонду. Коли я почитав, да ви що, з неба впали, там на тисячі, на 1500 кожному більше написано. Це ж людина читає, думає, та коли вони наїдяться, ці чорнобильці, що вони все время жалуються, щось там виступають, щось там мудрять, совість треба мати. Питаю пенсійний фонд. Це ви цифри давали? Ні, а де ви вичитали? В газеті, говорю, подивіться, 3 дні назад газета вийшла. Через неділю цю статтю переписали всі районні газети. Я питаю, для чого? Кому це вигодно? Проти кого воно направлено?